Уявіть, ви отримали підвищення, і перша думка: вони ще просто не зрозуміли, що я некомпетентний. Синдром самозванця може виглядати по-різному. Ви відкладаєте старт, бо боїтеся помилитися. Працюєте до знемоги, щоб довести собі, що достатньо стараєтесь. Або застрягаєте в перфекціонізмі, доводячи все до абсурду. Це як мати шафу повну дипломів і досягнень, але ховати ключі від неї. Бо страшно, що хтось перевірить на справжність. У міфах герої часто платили високу ціну за свій дар. Наприклад, Прометей приніс людям вогонь і був покараний. Ми ніби теж живемо з відчуттям: якщо вже маю успіх, то ось-ось настане кара за зайве. А всередині постійний монолог: я не маю права на помилку, бо тоді всі зрозуміють, що я підробка. Це виснажує сильніше, ніж будь-яка робота.